Дениска. Зараз буде в хвост і в гріву. А ну. Таку гарну мансарду. О, отлично. Блін, тут як жарко тут.
Да, тут
Жара прекрасно, прекрасно, Дениска. Розкатали. Супер. Тепер, тепер забер... Ну, коротше, по цих лагах натягуєш цю мембрану. Во, во, во так. Але слухай, бо тут є дуже важливий момент.
от я де
Там є цієї краплі роси?
Є.
Є? А ну забери цю фігню. От якщо... А ну я не бачу, давай світло сюди. От краплі роси. А ну засунь руку туди далі. От. Можеш засунути руку? Чи там вони є? Туди, де, де... Там вже нема, да?
Ну,
Де притуляється, де притуляється мембрана до... Де, де щільно притуляється. А ну світи тако. То, то роса тільки тут, де не щільно притуляється вата до мембрани. Тому, дивись, це ти натиснув, вона провисла, да?
Угу.
Тепер наша задача, от на рівні цього брусочка запакувати ватою, щоб щільно притулялась до мембрани. І потім цю мембрану, ну вату, притуляєш до мембрани і заповнюєш це поверх бруска. Потім цю мембрану заводиш так, щоб між цією ватою і цією мембраною зайшло, щоб перекрити рух повітря там. Тому що в ваті нема руху повітря, конденсації дуже мало буде. Якщо буде, потім випарується. Бо це рух повітря, бачиш там? Його треба перекрити. Заповнюємо за тим брусочком ватою красиво. І цю мембранку заводимо між ватою і цією мембранкою. Туди відрізаєш, скільки треба, отут прорізаєш і туди заводиш, поняв? Є мокре, а ну я полізу туди сам. Лічно світи, світи, щоб було видно. От. Тільки там, де є зазор між ватою. Дім, Дім, світи з цієї сторони, що не достає.
Не достає, що
Там сухо далі. Лише там, де є зазор між ватою і мембраною, з'являється ця роса. Тому нам треба от сюди, Дениска, заповнюєш ватою отут. Заповнюєш це ватою. Потім заводиш цю мембрану поверх вати і сюди затискаєш. І тоді буде нормально.
Там забив.
От, холодне горище. Тут оце перехресне утеплення, от перпендикулярно. Балочки. Це перехресно п'ять сантиметрів.
Зверху зараз мембранку розстелимо, контррейку і дошку, щоб ходити. А отут утеплювати не можна ні в якому разі. Вон у нас є тут сквозняк, такі отвори кругом. А люди роблять помилку, утеплюють тут. І не опалюють це приміщення потім. І це печаль. Продовжується перехресне утеплення. Ось так воно виконується. п'ять сантиметрів. Тут двісті, тут п'ять. Ось двісті п'ятдесят і ще знизу п'ять. Ось так, бачите? Там що? І ось так загортається туди ватка. Напаковується ватка. А потім між тою мембранкою і цією ваткою засунеться мембранка, яка сюди піде. І там рух повітря перекриється. Отлично. Колеги виконують з'єднання. Отлично, наискось, бай. На брусочку, та так. Прекрасно, прекрасно, колеги. Пешечку докручуємо. Отлично.